Я твій аватар, я кістки, судини і м'ясо. Якщо ти обрала мене, розкажи про нас. Що судила створити цими руками, очима, грудьми, і що ми маємо зробити, перш ніж ти відчуєш піти? Кочівниця, крихта, безмежа мережева. І з чим ти сюди прийшла, і нащо прийшла? І всі ті місця, по яким ти мене ведеш, я чую, що ти здригаєшся, як не вперше. І ті, кого зустрічаємо на шляху, таке відчуття, ти з ними не раз, я з ними не раз живу. Я дихаю, навіть коли зовсім забуваю про це. Бо ти хочеш творити і вірити, творити і вірити попри все. Та якщо ти права і все відбувається з нашої голови, чому в моїм краї війна, де ніхто не хотів війни? Чому я знаю, що гинуть люди кожного дня? Чому там мама його, мама її і мама моя? Чому люди втрачають цілі родини, доми, як це може виходити з нашої голови? Чому ти за тисячі кілометрів ось тут між гір хочеш творити і вірити, творити і вірити наперекір? Ці обставини, бережно виткане полотно, ти говориш, це наша ілюзія, наші враження, наше кіно. І усе, що стосується нашої боротьби, ми повинні ось так, ми інакше би не змогли. Ми повинні стелити світло на темінь прірв. Ми повинні творити і вірити, творити і вірити наперекір.